Доброго дня! Мене звати Пустельник Оксана. Я працівник в сфері обслуговування. Дуже давно, ще рік назад, я потрапила на вебінар до Василя Івановича Чайки. Він якраз презентував свій курс у вищій школі «Здоров'я після тридцяти п'яти». Та як з віком всі болячки виходять на, на поверхню, загострюються старі хвороби, я вважала, що це потрібно послухати, так як Василь Іванович аргументував свій комплексний підхід до лікування хвороби. Мене це дуже зацікавило, тому що з кожним разом, відвідуючи лікаря і розповідаючи про свої хвороби, лікар інколи казав: я не знаю, як тебе лікувати, я не знаю, яку тобі дієту приписати, тому що вони між собою дієти сваряться, при одній хворобі потрібно вживати продукти, при іншій ні. Ну і завжди мене цікавила думка, а як лікуватися, якщо навіть лікар не знає, чим тебе лікувати, і приписує таблетки, ти їх їсиш, полегшуєш симптоми, і знов з часом ти повертаєшся до лікаря з тими ж проблемами, так як в мене хронічні гастрити, тонзиліти, базедова хвороба, до ендокринолога часто зверталася, тобто лікування, гормональна терапія, по жіночому були проблеми. І скільки ходиш до лікарів, ти ніколи не можеш отримати відповідь, звідки з'явилася ця хвороба, і що з нею робити, і що робити, щоб вона не, не відновилася. Тобто полікував і забувся про цю хворобу. Ні один лікар не казав, як це можливо зробити. Тобто захворієте, приходьте, будемо лікувати далі. Так само варикозна хвороба ніг. Так само сказали, виріжемо вени, приходьте, виріжемо, а лікування, нема лікування, так сталося, у вас там така робота, якісь міфічні виправдання оцим хворобам, звідки вони взялися. Придумували, мабуть, тому що, знаючи тепер, пройшовши курси в вищій школі, я тепер розумію, що навіть якщо він лікар, він недостатньо вивчив організм людини з біологічної точки зору і не дає людям інформації, а люди йдуть, вірять, купляють таблетки і далі хворіють. Наступний курс я взяла «Здоров'я дитини в сучасному світі», щоб підкріпити свої знання, тому що всі хвороби, які були з дитинства, мене цікавили, такі як цистит, різні такі дитячі вітрянка, такі, чому вони утворилися і чому вони в мене не проходили. Тепер я це знаю на сто відсотків, тому що я це пережила, я знаю, чому вони були і як попередити в своїх дітей. Діти в мене виросли, але думаю, можливо, внукам це знадобиться мені пояснювати, тому що люди видумують собі від чого появилася хвороба собі по погоді, по різних інших чинниках, а не задумуються, що нами керує більшою частиною нами керує наш мозок, рефлекси, так само своїм таким життям, коли ми споживаємо їжу неправильну, достатньо довгий період часу, і з'являються потім проблеми зі шлунком, різні там з печінкою, з нирками, не, ну, не тільки від харчування, а від оце психіки, від рефлексів, які сама людина створює, незалежно від того, чи вона хоче це, чи вона впливає на це, чи не впливає, вона підсвідомо, мозок нею керує, утворюючи їй хвороби, і потім вона звертається до лікарів, і вони не можуть порадити їй нічого, як тільки якесь лікування, яке їй шкодить. Багато таблеток, осідає все на печінці, це все неправильно. Я би рекомендувала курси вищої школи тим людям, які дійсно прагнуть дізнатися правди, скільки вони ходять по лікарях і лікуються, особливо оці люди, які не можуть вилікувати рак, цироз печінки, інші такі суттєві хвороби, які вони вважають смертельними хворобами, а вони дуже лікуються, простенько лікуються, це все залежить від самої людини, від її сприйняття. І хотілося би, щоб всі люди задумалися перед тим, як приймати величезні дози опромінення, коли приймати інсулін без, фактично безконтрольно. Вони б задумали, що вони цими ліками собі руйнують життя, вони себе просто заганяють в яму. Я їм би хотіла побажати, щоб вони задумалися над тим, що твориться в світі, скільки аптек відкривається, скільки людей на цьому фармацевтичних компаній на цьому наживаються, а люди здоровіші не стають. Медицина йде вперед, прогресує, але люди здоровіші не є. Я всім рекомендую курси Вищої школи Василя Івановича Чайки. Так і в вищій школі бажаю побільше учнів, які прийдуть і будуть навчатися і нести своїй родині, своїм знайомим ці знання, щоб вони переосмислили своє життя і, і жили всі здоровими.